Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у нас очередний працьовитий день, будемо працювати по господарству, але почнемо із неприємностей. Получається, 2 дня назад поламався в нас млин, на якому ми мололи нашим свиням. Просто мололи, мололи, він взяв і все. Остановився і перебрав його, передивився. Я в цьому не спеціаліст, але поки його здаси в ремонт, це все займає час, а поросят треба годувати кожного дня. Прийшлося, заказав новий млин. Сьогодні забрав посилку, зараз будемо з вами розбирати нашу посилку, будемо собирати млин і будемо тестувати його. Так що, друзі, гарного вам перегляду, а ми працюємо. Так, друзі, що ж нам прийшло? Получається, бункер під зерно. Написано, що 10 літрів об'єм займає. Получається, кришка бокова. Прийшло 4 решета. Так, ні, 3 решета. Получається, це у нас двойка йде решето, тройка і отакого четверка. Так, далі. Це у нас заслонка, щоб дивитися, скільки зерна сипати. Потім йдуть у нас всі болти, гайки, уплотнительна резинка і, можна сказати, кришка від виходу, де качани передрібнювати. І саме такий мотор йде.
Так, фірми Bosch на 4,2 кВт. І йде. А, все-таки 4 решета. Тут ще, мабуть, шестерочне стоїть чи п'ятерочне. І отакі йдуть ножі. Ну, ножі мені на минулому млинові сильно такі не подобалися, так як дуже швидко вони зносюються. Воно видно якийсь сплав такий. Ну, подивимося, як будуть працювати на цьому. Зараз, друзі, собираємо його все до кучі і будемо тестувати. Так, уплотнительна резинка. Це обов'язково потрібно ставити, тому що як мелиш між кришкою і самим млином, виходить, викидає, ну, зерно не перебите, перебите таке в сторону кидає. А нам же не треба, щоб воно переводилось. Так, так. В принципі, млин вже зібрали. Зараз візьмемо ключі, все попережимаємо. Бо може десь щось та й не дожать. Пишуть, що тут початки, можна сказати, качани перебиває. Ось знімаєш кришку, кидаєш сюди качани, і воно перебиває все заодно, можна сказати, на дерті. То пишуть 90 чи 120 кг за час. А зерна, виходить, 300 кг зерна. Зараз попробуємо, підемо зараз візьмемо ключі, попережимаємо все, переноску і попробуємо молоть.
Так, друзі, ось такий помол робить наш новенький млин. Получається ось так. Це на саме мелке решето меле ячмінь. Но як ячмінь молоти, забиваються стінки млина. То на таке решето, я не знаю, або частіше чистити млин самий, або вже, я не знаю, ставити більше решето. А це вже поставили трошки більше решето. Тут у нас і макуха, і з кукурузою, і соя, горох. Отаке все заодно перемішали. Ну, як для мене можна і так свиням молоти на такий помол. Так що поки що млином задоволений, трошки поексплуатую його і потім вже свій вердикт скажу, чи варто такий млинок купляти, чи ні. Ну, помол хороший, ідеальний. Оце такий помол, як для малих поросят. Це саме хороше. А вже більшеньким можна і таке. Ну, воно чуть-чуть крупніше, ніж самий чистий ячмінь. Ну, ячмінь воно таке є. Воно більше гоне муки і забиваються стінки млина. Аби трошки в сторону більше стінки вивели, було б дуже добре. Бо взагалі питань би не було до таких млинків. А цей млинок уже своє отжив. Ну, ми, друзі, ще йому друге життя дамо. Здам я його в ремонт, його зремонтують і буде в нас два млинка. Вже зерносклад як добудуємо, заберемо туди два млинка, наші ящики, куди мелимо, і будемо там під два млина працювати. Друзі, зараз будемо розбирати вже іншу посилку, подивимося, що нам саме прийшло. Підготовили вже місце, де все це будемо встановлювати. І зараз будемо працювати. Так, друзі, прийшла нам ось така посилка, а саме садова альтанка, ну, по-нашому бесідка. Зараз будемо розбирати цю посилочку і будемо встановлювати вже, получається, таку діляночку викосив, загребли. Місцинка якраз підходяща. Так, що сюди входить? Получається, один брезент, другий брезент, ще брезент. Це всі, можна сказати, кріплення до наших труб. Ну і самі, получається, трубки. Зараз, друзі, буду все встановлювати, а вам гарного перегляду.
Так, друзі, вже потрошку вирисовується наша бесідочка. Це так, предварительно закріпили, але ще не вирівнювали. Будемо вже рівняти, як повністю зараз обшиємо стіни. В принципі, можна й щоб і так було, ну, там воно недовго знять. Ось так виглядає із середини. Все зібрали. Зараз ще обшиємо бокові стіни і та взагалі повністю закриємо брезентом, а там будемо дивитися, як краще його залишити. Ну, мені подобається. Так, друзі, дозбирали нашу, можна сказати, бесідку. Виглядає вона ось так. Трошки низ обійшли, можна сказати, кирпичом, бо щоб вітер не ганяв наші бокові стіни. Криша ідеально все сидить, а тут же воно ж так і є, такі палатки. Виглядає доволі непогано. Яка ціна, таке ж і качество. Ну, красиво, мені подобається. Зараз перейдемо всередину. Самий вхід у нашу палатку, виходить, замком можна закрити, якщо потрібно. Відкрив, можна його і підвісити. Це так, столик заніс сюди, ну треба його вимивати. Це так прикинув якраз стола 2,70 по длині виходить, а сама палатка 3 на 3. Непогано, уютненько. Криша взагалі подобається. Конструкція. Ну, тяжоло нічого в зборі не було.
Три вікна. Світленько. Уютно. Я ж кажу, друзі, красота. Давно хотів собі бесідку, але думав робити із дерева. Але так як часу не вистачає, думаю, куплю, хай буде, моє літо перестоє, а там буде час, будемо й робити таке як слід. Всі, можна сказати, трубки пронумеровані по інструкції. Там усе вказано, який куди номер. Так що зібрали. Тепер у нас порядок. Друзі, можна із родиною вийти чи повечеряти, чи гості якісь приїдуть. Так що є де вже місце зустрічати гостей. Так що, друзі, всім, кому подобається таке відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Якщо є якісь запитання, пишіть коментарі. Так що, друзі, всім пока, до нових зустрічей.